Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги. Всім привіт! Я Діма Прокопов, український співак, автор пісень. Десь, можливо, трішки волонтер. В принципі, все. Діма Прокопов. Український співак, автор і композитор. Його пісні та кліпи набирають мільйонні перегляди та лідирують у топ-чартах країни. Любі, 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 любі. У світі, Під його ліричні треки українці освічуються в коханні, знімають відео для соцмереж та роблять кавери. Пригадайте літні зорі там захочеш бути ще у світанку біля моря. Тільки двоє під дощем. Лулі люлі. Не відом тебе, нікому твоя сина у мені. 24 лютого перевернуло життя співака. З перших днів повномасштабної війни Дмитро дає благодійні концерти для військових, переселенців в госпіталях та лікарнях, підтримуючи переможний дух українців. У мене чи сльози не вийшли. Це дуже щемливо. Оці відео з військовими згадав всі свої концерти. Приємне відео, і для душі тр трішки щемливе. Я приємно вражений. Дякую вам. 4 лютого я прокинувся від слів, які, напевно, я запам'ятаю на все життя. Це розбудила мама і сказала: Діма, вставай, почалась війна. Було страшно. Я думаю, що і чоловікам, і жінкам ми всі люди, і це нормально. Перші дні в Кам'янці-Подільському це був хаос. Я пам'ятаю, тому що я почав десь з 25 лютого вже волонтерити. Мій кум військовий він мені подзвонив. каже: Діма, в тебе є аудиторія в інстаграмі, багато з по диску, Давай ти будеш нам допомагати. І вони починали мені закидувати запити. Я в інстаграмі. Писав там сьогодні, збираю пінопласт. Сідав з товаришем в машину, і цілий день по кам'янці ми збирали пінопласт, пляшків людей на коктейлі Молотова, е теплий одяг для переселенців. Це десь так тиждень тривало. І потім я почав займатися переселенцями. Поселили ми дуже багато людей. Як-не-як, -як ми в Кам'янці-Подільському бачили це тільки через екран телевізора або інтернет. І слава Богу, навіть вибуха не чули. А коли я вже почав спілкуватись з. Переселенцями то дійсно дуже страшні історії, і машини приїжджали розстріляні, і просто люди чудом виживали і там з Маріуполя тікали, і це важко. Це важко було навіть слухати. А я уявляю, як було їм, і коли з дітками ще. І після того я познайомився в Кам'янці-Подільському з Льошою Позитівом, Андрій Безкровний, Вася Котляров. Хлопці приїхали в Кам'янець Києва і запропонували мені з ними організовувати акцію Амбасадор дитинства, а саме для діток-переселенців, тому що в Кам'янці дуже багато було діток з Маріуполя, з Харкова, з східної України. І саме тоді почалась наша акція, маленька акція в маленькому клубі десь спочатку було 50-100 дітей, і зараз вже до всієї України збираємо по 2,5-3 тисячі діток на майданчиках. Концертів не було, ми вважали не за потрібне зараз співати, тому десь 5-6 акцій у нас були не концертні. Це просто спілкування, Аніматори, психологи, багато діток були Психологічно подалені, навіть я пам'ятаю дівчинку, яка втратила мову. І Батько дякував, що перший раз там за місяць він побачив її хоч маленьку посмішку. Найщемливіші концерти і найважчі це концерти в лікарнях. Вже два концерти були в лікарні Охмадит. І не хочу, щоб ти плакала. все без тебе однаково. Перший концерт був десь рік тому в Ахмадиті. І до мене підійшла мама з хлопчиком. Каже: Ми так любимо вашу пісню, колискову засинаємо під неї. Хлопчик був такий кучерявий, дуже гарні коси в нього. І він мене обійняв. Ми сфотографувались. І тут я приїжджаю через рік. Підходить мама з хлопчиком. Я його не впізнаю. Вона так підходить, каже: Діма, добрий день! Я кажу, добрий день. каже. Це цей Діма, який був рік тому, але косей вже в нього нема. Він вже лисий. Це як після цього можна ну, співати і так далі. І, і, і тут, знаєте, знову ж таки, дві сторони медалі: там війна, а там війна в діток зовсім друга. Вони борються за своє життя, і ти також дивишся і не розумієш, за що їм така кара. Чому вони мають скільки терпіти? Важко було на це все дивитись зараз. Напевно, немає в Україні жодної душі, яка б цвіла. Кожна душа зараз закрита в собі в якомусь депресивному стані. Багато хто чекає своїх хлопців з передової. Наші дівчатка зараз дуже багато плачуть, і все ж таки хотілось заспокоїти. Витри сльози моя, найвродливіша, Посміхнись і нехай розсвіте душа, міжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня, обіцяю, завжди буду поруч. я Витри сльози моя, найвродливіше. Всміхний і нехай розсвіте душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня, обіцяю, завжди буду поруч. Я міг би на тебе годинами дивитись Одна твоя у світі зірка мені світить, захоплюєш моє серце, ут, і сотні мурашок тілом біжи. Ні, я не хочу, щоб ти плакала Все без тебе, однаково. Навіть коли ти далеко та Назавжди з тобою, назавжди з тобою я, я. Витри сльози моя, найвродливіше, і нехай розсвіте душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня обіцяю, завжди буду поруч, я Витри сльози моя, найвдливіше. Усміхнись, і нехай розсвіте душа, Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня, обіцяю завжди буду поруч я Ні, що двох залишить нас, полети зі мною мій. Вона як світи весь час Будь зі мною поряд Ти як вітру подих, що з блакиті морі Твій чарівний погляд, залишу нас погад Я... будь зі мною поряд Витри сльози моя найвидливіша і нехай, розсвіте душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня, обіцяю, завжди буду поруча. Три сльози моя, найлюблюша, і нехай, розсвіте душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня, обіцяю, завжди буду поруч. я Ту, ти сльози моя, Тут знову історія, яка мене підштовхує йти далі. Я приїжджаю в Кам'янець-Подільський з Києва, і ми з батьком по телебаченню дивимось концерт в метро, де виступає Олександр Злотник, який написав пісню Гай зелений гай. І взагалі, це дуже велика людина. Він ректор університету Глієра. Заслужений артист України, герой України це людина, яка завжди просувала українську музику, яка написала багато пісень Назарі Яремчуку, Бобулу. і він виступав з попорі, і тут він співає пісню Ти щаслива будеш. Ти щаслива будеш. Ти щаслива будеш ти щаслива рай! І дивлюсь на батька, а в нього так такі чоловічі сльози. Я кажу: тато, чого ти плачеш? Він каже: де моя молодість пройшла? Це ж, це ж мої пісні. Ти ж пам'ятаєш на весіллі, ти ріс на цих піснях. І. На другий день я сідаю в авто, їду до Києва, і приходить ідея, чому б мені цю пісню не зробити по новому, по сучасному і дати нове життя. І я вирішив все таки знайти контакти з лотника, приїхати і показати йому демку. Я знайшов його контакти, домовився про зустріч. Приїхав. Ми познайомились, посиділи, поговорили. Я йому розказав цю історію, показав йому демку, і він дав добро. Це було таке щастя. я Пам'ятаю, позвонив до батька, кажу, я познайомився. З тою легендарною людиною, які пісні батько грав на весіллі. Пісня Ти щаслива будеш потрібна зараз. Потрібна, тому що Кожен українець звичайно зараз себе не відчуває щасливим і не може відчувати, поки ми не переможемо. Тому це надихаюча пісня, надихаючі слова. Кожен українець по справжньому буде щасливий, коли ми переможемо. Коли кожен військовий повернеться додому з нашою великою перемогою. Слава Україні! Сково, кожен українець буде щасливим, і дай Бог, щоб кожен син, кожен коханий, кожен наш військовий повернувся додому. Тоді кожна жінка по справжньому буде щаслива. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги.